Багато військовозобов'язаних, в яких сьогодні закінчується відстрочка, стикнулися з цією проблемою, що неможливо своєчасно подати заяву на продовження відстрочки, оскільки ЦНАПи, Т Ц К перевантажені кількістю охочих звернутися з заявою на відстрочку. Наприклад, у Дарницькому ЦНАПі, де Т Ц К приймає заяви на відстрочку, черга станом на сьогодні тисяча двісті п'ятдесят чотири людини. Це щоб тільки отримати талончик на адміністративну дію. При цьому не враховуються колишні військовослужбовці, які звертаються за отриманням У Б Д, які проходять без черги. Спроможність ЦНАПу провести, опрацювати звернення людини в день п'ятдесят-сімдесят людей. От і рахуйте, коли людина може фізично подати заяву на відсрочку. Тому, коли ви бачите, що такі великі черги, а вам треба продовжити відсрочку, ви можете скористатися вашим законним правом подати таку заяву на відсрочку продовження поштою. Це навіть прописано в порядку п'ятсот шістдесятому. Додайте до заяви обов'язково копії тих же документів, що ви подавали на отримання відсрочки, а також, якщо є довідка про те, що ви отримували відсрочку. Завіряєте документи власним підписом, пишете згідно оригіналу, прізвище, ім'я по батькові, дата та ваш підпис. Нотаріальні копії при продовженні не обов'язково подавати, хоча як яка політика у Т Ц К та С П. Якщо Т Ц К та С П захоче уточнити якісь дані, якісь документи, то вас про це мають повідомити. Якщо через сім днів з моменту, як ваш лист буде отриманим Т Ц К та С П, а ви за цим слідкуєте за номером поштової накладної на сайті Укрпошти по трекінгу відправлень, з цього терміну відраховуєте сім днів саме з моменту отримання вашого листа, не з моменту вами відправлення, а отримання. Тоді уже через сім днів можна звернутися з адвокатським запитом про результати розгляду вашої заяви та запросити витяг чи копію рішення щодо вашої заяви, яку має прийняти обов'язково комісія Р Т Ц К та С П.